Підемо ще на одне місце, а там отут от трошки в стороні. Тут так само їх багатенько було. Так, ось я одного знайшов. Ось, бач, десь.
Ага, да.
Ось він. Ой. Ну, ще малуватий такий.
Ну да. Ну, вони тут, мабуть, Саша, є скрізь, тільки де густіше, де рідше, навірно.
Так.
Вони, може, вони їдять гриби?
Так, ми ходимо. Кабани. Та може і їдять, хто не.
Ну, їдять же гриби. Да.
Я не знаю, я якось. Та вони всі ядні їдять на це 100% їдять ті гриби вони.
Їдять все.
Тут що, конкуренція, хто перший спів, ми чи кабани, то якийсь ті, не те саме, не чіпай, це якісь гриби теж.
Що це таке красне?
Диви, зараз воно чисто.
Да. Дивися, що воно.
О, це гриби якісь.
Ну не трогай руками, може вони ядовиті.
Може й ядовиті, а може дуже і добрі. Отакі ось.
Диви, які.
Так, це треба буде спитати у людей, що це за гриби такі.
Такі цікаві ще. Ми такого ще й не бачили, я думала, якась квіточка.
Ага. Ні, я не бачу таких грибів. Ага, красиві.
Ну тут не буде, мабуть, нічого. Да?
Ну, та, мабуть, і не буде. Підемо далі, подивимося. Так, оце ми случайно знайшли оце місто. Отак по лісу шастать. Ну, хто на?
То тут і нічого не знайде.
Нічого не знайдеш. А це ми годів, мабуть, 5 назад. Щось пішли отак от весною.
Та більше ми ще за сюди ходили.
Да, ну може 7. І от тона. Зайшли і отак от ви чисто випадково на інстинктах. Прийшли і натрапили. Ну, оце вже 4 рази обійшли оцю вільху. А вільху, осику, ой, таке мелю.
От і мені щось хочеться сказати вільха, да?
Вон. А, ну тут і вільхи є, воно там, вон, вільхи ростуть, вон. А ну показуй. Та, хватить, скільки там кілограм?
Ну, приблизно.
Кілограм? Ну, мабуть, з кілограми є. Отак от.
Кілограми є.
Да, ось кілограми є.
Бачок.
Так, ну що?
Уже вес чувствується такий, що там щось є.
Ні, мабуть, достатньо, хватить вже, да? Находились, пішли.
Угу.
Там ще десь з краю походимо, подивимося. Грибів нам хватить.
Да, подихали.
Подихали, да?
А в лісі гарно, хоч і весна рання, і пасмурненько, а гарно. Ну, підемо вже на вихід. А, що ти там?
Дивися, ось біля тебе як.
А, так він і не дуже й малий такий. Що.
Да ось гарний.
Да.
Я теж читала за ці гриби, що вони не уступають труфілям.
Обалденні. Да, трухвілям.
Я не знаю. Да.
Ну, у нас трухвіля не ростуть.
Трухвілям. Так ми ж ото бачили, що кабан дикий по цей поковиряв землю.
Трухвіля. Так може він то трухвіля наші вибрав.
Так треба впіймати дикого кабана,
Паразит. І що?
його <laughs> вдочерити хотіла сказати.
Вдочерити?
<laughs> Зробити з нього свійського і будемо водити його на мотузки, щоб він нам труфіля
А я думав, шашлик з нього проще зробити. То може пользительний буде шашлик з дикої кабанятини.
Ось дивися. Ти бачиш, як листочок накрився листочком і думає, що ми його не знайдемо, да?
А, он де який? Ага. Да. Угу.
О, який гарненький.
Да, красивий.
А он, дивися, то листки приподняті. Там інтересно буде чи ні?
Отут?
А, ні, то палка, да?
Ні, це гілочка. І тут гілочка, да. Ні, це тут нема. Це ми вже обійшли, он, бачите, осику обійшли з іншої сторони.
Ну, да. Тут нема, а в мене є. А в тебе нема, а в мене ось десь раз і виглядає грибочок такий.
А в тебе є. Ага. А. Ну, рви. А я думав, що з цієї сторони нема нічого.
Вони як кіпаріси виглядають.
Ага. Вони як справжні гриби.
Із-під листя. Да.
Нема ніде, а під ногами ростуть, да?
Ну вони ж, бачиш, такі низині, де дуже мокро. Тут же бачиш ці.
Да.
Це що?
Це осика ось отака, ось здоровенна.
Осика. Ну, це ж вони тут між осиками і ростуть.
Да, осиками. Тут вона, та тут он теж ростуть, ну тут і осики, і вільхи. І тут усього є в цьому лісі. Що там нема, а тут оце далі. Та я не пам'ятаю, щоб тут і були вони.
Ну, все. От вони якось така определенна ця да?
Тут якось. Да, місцина тут.
Місцина. Ну, подивимось зараз.
Тут нема, не бачу я тут. А ну тут. Та ні, там, мабуть, не буде.
Ну що, не буде? Точно.
Та ні, то не буде. Надо вернутися ось по цей ярочок. Ось дивись, я не знаю, що це за ярок. Ну ось. Оце ось ярочок ось.
Та дивися, Саша, ось є.
Да. А, ну да.
Бачиш?
Щось ти знаходиш кругом їх. Це я вже нічого не знаходив.
То, що я свій зір настроїла, коли входила в ліс.
А,
Так, думаю, я ж іду по гриби, надо. А ось дивися, як ось виглядає. Ось здесь.
А, це бачу, да. А я казав, що от по цьому ярочку їх зазвичай Багатенько росте.
Буде багато. Отож. І ось, да. Тут саме головне зір
Та я нічого не бачу щось взагалі.
Гарний.
Ні одного.
<laughs> Що ти вже кваліфікацію
Не знаю, де ти. Може, поки я одвернувся, ти поставила, а потім знайшла.
потратив.
Воно в мішку прибавляється чи не, чи ти туди-сюди тягаєш їх?
Дивися, скільки
Ну, є трохи.
В торбі. Да, а я ще й не хотіла йти, да?
Ага.
О, а воно так. Щось мені не дуже хотілося йти сьогодні.
Ну хто на чого? Ні, на рибалку ти біжиш. Ось, дивись, оце я знайшов уже. Ось, бачиш?
Це вже твій буде.
Оце вже мій. Ось.
Ага, да, виглядав вже з листочка.
Да.
Ось.
Це вже я знайшов.
Угу. Бач, який гарненький,
Гарнюній.
Гарнюнький. Да, отут ось походимо.
Та й
А що, подихаємо. А знаєш, який азарт, да?
Да. Та ти що, да.
Головне один, якщо побачиш, тоді вже йдеш з наклоненою головою.
Головне, знаєш що? Щоб їх не було багато. Бо тоді зупинитися важко. Так от зірвав скільки треба, вон там, ну, кілограм там чи скільки. Та кілограмом, мабуть, і хватить.
Да.
Ми он печериці, ми ж.
Дивися, зривати.
Ага. Зривай, та гарний деякий. Ми ж печериць купуємо, кілограм купуємо і нам хватає На три рази, да.
На три рази. А то й на чотири.
А то й на чотири.
Да. Ти бачиш, як ми кругами ходимо?
Ну ось ми <laughs> вже обійшли ось осику з другої сторони.
Та подивися, дивися, яка в нас здоровенна, покажи.
Та я знаю і так он.
Диви. Нічого собі, он до самої верхушки, оце да.
Здоровенна.
Кругами ходимо.
Да.
Ось, дивися. Так. Ну хто б бачив, що він оце тут сидить, заховався, дивись. Я думаю, що ж воно листя таке приподняте, диви. Раз,
Ага.
хоп, і є.
Да.
Це ж я вже не з сумки витягла.
Та, не знаю, я одвернутий був. Це ти людям розкажеш. Так. Так, ну походили, походили. Ще круг зробимо. Біля цієї.
Може, десь якийсь знайдемо.
Ну да.
Так ось дивись, я знайшла. А ти бачиш що-небудь чи ні?
Та нічого не бачу.
Ну, ти тоді.
Мене щось воно усе рябить.
Ти тоді.
Я спочатку вроді, їх як багато, я находю. А як вже мало, це вже
коли
Ні, я не такі гриби шукаю добре.
Ні, ну ми оце ж польські, там ці.
Да.
Ось, дивися, аж два.
Ну, точно. Тю.
Диви, які.
Ти гарні вон деякі.
Зломим, щоб хай їхня грибничка буде.
Тут ось я, мабуть, наступив ось, шляпка роздавлена.
А, так можна було й не це.
Ну, все одно забрати треба.
Ну да.
Ось я кидать раз уже наступив. Так, а це не гриб? Ні, то листок.
Пішли і не зломили.
Кого? А, так ми там, мабуть, не були. Я ось тут гляну. О, ох, дивись, я два знайшов. Ось листок підняв, ось прямо, і два отаких от красавці.
Ага. Так що будеш
Такі знайшли котики. Вони якісь сірі,
такі сизі, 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 диви, які здорові, ага.
сизі. О. І дивіться, які вони здоровенні.
І це ж серед лісу.
Такі от. Ну, підемо далі туди, там я бачив жовті, красиві, красиві.
Ага, пива.
Диви, яка кропива вже.
Вже й дома кропива. Можна вже.
Да. Зелений борщ.
А дивись, а то не ця.
Да, то це саме.
Дивись, земляничка, листочки.
Земляничка ціла була. Угу.
Слухай, ми якось ніколи і уваги не звертали, да? І он вона, земляничка ця.
Да. Ну, отак от. Пройдемо і побачимо, де що росте.
Ага.
Ей, грибник, а ну підожди трохи. Бо щось ти встелила, що не доженеш.
Набрала скорость.
Угу.
Ось дивися, калюжниця ще не цвіте. Бачиш?
Да, не цвіте.
От вона ж обично так біля річок, там біля цього.
Ну, значить, нижче, он, бачиш, этот чистотел, чистотел і калюжниця.
Да. Нижче, ага, ось які. І калюжниця, бачиш, який кущик і росте.
Да. Угу.
А що, я швидко пішла?
Та я то.
Швидко йду?
Та не те, що швидко, я трошки там зазівався і все.
Ага.
І ти вже випередила мене на.
Я вже на випередження пішла.
Да, встелила вже кудись.
А я ж з грузом іду, з грибами.
А, ага. Ну йди.
Баному. Господи, оце б я заблудилась, я тепер поняла.
Ага. Ти вже пішла хто на куди.
Я вже пішла в другу сторону.
Да.
Оце якби тебе отут саму кинуть, коли б ти додому прийшла? Раніше від мене чи пізніше? А? З переляку, мабуть, прибігла б ще раніше, ніж я.
Випередила б тебе. Бігла б і кричала.
Да. А я тут колись діда зустрічав. Каже, все життя прожив тут і заблукав.
І заблукав.
Да. І такий біжить уже, очі вирячив, переляканий.
Ну, ти знаєш, Саш, я б орієнтувалася, я чого-то подумала, що туди, а тоді почула, що там же траса, машини. То я б ішла б туди, до траси, до машин.
А, ну, ага.
Я ж хоч би і перелякалася б, ну вже б слухала, де шумить, туди й бігла б.
Понятненько.
На шум.
Ага.
Ну, пішли отак.
А, дивись, вже те саме розпускається.
Да, якась бузина.
Бузина.
Ага.
Да. Ідемо. Тут дорожка є така.
Да.
Ну, дорожка як. Тут тільки люди та.
Зато ми з уловом, з грибами.
З грибами.
Представляєш, а мені не хотілося йти так. А воно ще й перших грибочків насобирали.
Да. Ну, йдемо. Так, ну ми вже виходимо. Сюди ось вон там молоді сосенки ростуть. Не знайшли там нічого. Сморчків нема.
Та то ж, бачиш, уже під гору їх немає, а тут в низині ось назбирали.
Да. Назбирали.
Ну, та й і кабанами порито, може, свині дикі.
Так, думаєш, кабани визбирали? Та ні, воно б тут, якби кабани, вони б там все вигребли.
Ні, ну там усе б вигребло.
Ага. Да, тут місцина дуже красива. І пахне гарно тут.
Ну, бач, сюди. І по польські ходимо гриби, і по білі гриби ходимо.
Да.
Опеньків, правда, один раз немає.
Ну тут нема, да, там ну, щось такий ліс якийсь, він чуднуватий, мабуть, да.
Що то? Ні пролісків, ні ряски немає, ні опеньків нема.
Нема, таких квітів нема, не ростуть зовсім. І опеньків нема.
Ні, опеньки, помниш, ми опеньки там в одній ті находили такі теж ложбинки такі.
Ну, теж небагато зовсім. Ну, зато другі гриби є.
Ну, зато другі, і підберезовики, і підосиновики, і польські, білих багато, а цих маслят скільки собирали, да?
Да, підосичники, да, всякі. Да, маслюків теж багато тут.
Маслюків собирали скільки.
Так, ну, будемо вже виходити.
З цього лісу далі додому будемо двигатися. А, вон суниця то.
Он, бач, листячко сунички. Да. І он, дивися.
Ага, і то. А, це де он?
А, бачиш? Ух ти, так і тут ось дивися, скільки її.
Ціла така. Ага.
Та якось я раніше чи уваги не звертали, я не знаю, да?
Та ми, може, в таке время тут не ходили, вона отцвіла, одродила і все.
Ні, ну так, а по гриби ж то ми ходили.
По гриби ми пізніше вже ходили, коли вже вона, вже її нема давно.
Така по оцю.
Оці. Ну так вона ще не цвіте. А ці.
Ну, просто уваги не звертали.
Ага.
А ти кажеш, ми не ходили. Я пам'ятаю.
Ну, ми ж не круглий год тут тиняємося. То через верх не будеш лізти? А ось, диви.
Слухай, крижовник.
Да, та колючий, колючий.
Та ти подивися, скільки його. І відкіль він це тут узявся.
Ага. Та може птичка яка занесла.
Може, і он дивися цілий кущ.
Ага. Ну, пішли далі.
Господи, ходимо тут 8 годин і як першооткривателі, да?
Да.
То те, ну це ми, то ми завжди йдемо так собі по прямій балакаємо, а це вже усе.
Ага.
А, ти хочеш, я вже тепер хитріше зроблю.
Як?
Ти бачиш?
Ага.
Отак. Раз і все.
Ну.
А я де лізла? Отам лізла.
А ти отам лізла через високу гору.
Тут мені робити нічого було, мабуть.
Ага.
То в мене ще сили були з дому, а зараз я йду вже перечіпаюся.
А, вже нема сил? А я бачу.
Та кислород такий, знаєш.
Так аж дрімається, да?
Да. А вон дивися, які котики.
А, ух ти.
Пішли подивимось.
Ну, пішли глянемо, що там за котяри.
За коти такі. Давай, мабуть, ось сюди спустимо.
Давай.
А то там сосна ще якесь і дерево впало.
Спускайся. Ох, оце ось красивенне.
Дивися.
Да.
О, які гарні.
Оце красиве.
Це точно як котячі лапки, да? Ти диви, диви, які пухнастики.
Та ну ти що? А де? О, Боже.
А, ось оцю віточку. Дивись, яка гілячка така красива.
Да, красиво.
Дуже красиві, ага. Це вже розкрилися.
Да.
А ну пахнуть.
А ну.
А, і ніс жовтий чи ні?
Пахнуть? Та ні, ніс не жовтий.
А ось дивися. А тут такі не дуже ще блідненькі.
А, ну та й то і малуваті.
Малі, а це такі здорові, крупні.
Це здоровенне.
Да.
І гілка он зламана вроді.
Так слухай, ти ж мені ото приніс, так сказати, подарив менші, чим ці.
Така. Ну, менше, да. Менше.
Я їх у вазу поставила.
Ну, ці не будемо ламати, хай ростуть.
Хай стоять, та вони гарні, диви, які, ох і крупні.
Ладно, пішли вже.